Запрошуємо до телеекрана бродівчанку Лесю Павлівну Сурмай, бо це привітання нашої святкової музичної недільної пошти звучить для неї. Надіслала його народний депутат України Ірина Сех, депутати Бродівської районної і міської рад від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Леся Павлівна Сурмай – представник цієї політичної сили серед міських депутатів. Також привітання від районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» отримує з нагоди славного ювілею Леся Павлівна. Адже у листі, що надійшов на нашу адресу, зазначено, що Леся Павлівна – сумлінний та дисциплінований депутат, постійно присутня на засіданнях та політичних зборах, є активною у відстоюванні інтересів своїх виборців. Отож, ваші колеги по депутатському корпусу і однопартійці вітають вас, Лесю Павлівну, із цією славною і знаменною датою вашого життя, що символізує не лише нові горизонти, а й життєвий віднокіл і певні здобутки, які є підсумком вашої роботи. А вам є чим гордитися, бо свою справу ви виконуєте сумлінно і професійно, і нехай так буде і надалі. Хай усе у вас буде в порядку, добра вам, щастя і достатку, щоб горе і смуток ваш дім обминали, щоб сонечко ясне завжди вам сіяло, веселощів низку, здоров'я міцного, від щирого серця бажаєм усього. Хай надійних людей вам життя посилає, а в серці до віку добро не згасає. Хай радість всміхається в вашому домі, і ліку не буде щасливим рокам. І ще раз здоров'я, удачі у всьому! Ми щиро зичимо вам!
Ми чекаєм завжди той день.
Сподівання і щастя миті
Час, коли вітають нас.
в колі близьких тобі людей.
Так приємно провести вечір.
В час, коли вітають нас.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися Ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Стіл накритий стоїть давно.
Починають вітати гості нас в такий приємний час. Заспівають тобі пісень, в твою честь підіймуть бокали,
Сміх лунає від усіх.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.